В ефірі новини. Сьогодні у випуску. У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл щодо започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їхніх родин. В Ізмаїлі відбулися навчання на випадок спалаху холери. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня відзначається Івана Купала. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє червня орієнтовно такі. один мільйон дванадцять тисяч п'ятсот осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять танків, двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто артилерійських систем, одна тисяча чотириста двадцять три реактивні системи залпового вогню, одна тисяча чотириста двадцять три засоби протиповітряної оборони, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок одна тисяча сімсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста сімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот двадцять одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльський район долучається до створення туристичного порталу Одеської області. Йдеться не просто про мобільний застосунок, а про повноцінний цифровий портал, який об'єднає всю туристичну інформацію про регіон в одному ресурсі. Він має стати зручним інструментом як для українських мандрівників, так і для гостей з-за кордону. У застосунку буде представлено туристичні маршрути та локації, події, фестивалі та новини регіону, інформацію про гастрономію, культуру, етнотуризм, традиції тощо. Розвиток туризму – це не лише про подорожі. У післявоєнний період це важливий інструмент економічного відновлення та популяризації регіонів. Тож кожен крок у цьому напрямі має стати стратегічним, зазначили в районній адміністрації. У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл щодо започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їхніх родин. У зустрічі взяли участь представники центру зайнятості, волонтери громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин. Докладніше дивіться у сюжеті.
У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл. На ньому обговорювали започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їх родин. У зустрічі взяли участь представники центру зайнятості, волонтери громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», військовослужбовці, ветерани та члени родин загиблих захисників. Спільними зусиллями волонтери разом з працівниками центру зайнятості розробили чіткий алгоритм дій, спрямований на реінтеграцію військових у суспільстві після повернення з гарячих точок.
Сьогодні у нас два важливих питання. Це м, перше, а, ветерани, які повернулися, які вже пройшли реабілітацію, а, вони починають думати, як жити далі. І один із таких важливих моментів – це чим займатися далі, як себе реалізувати, як заробити далі на життя. І саме програма грантова, а, є підтримка, а, зараз, яку ми зараз тут, а, відкриваємо нашим хлопцям-ветеранам, а, дуже добре працює. Тобто у них є можливість відкрити свою справу, у них є можливість, а, реалізуватися далі, е, ну і продовжувати своє звичайне життя.
У рамках державної програми ветерани та члени їхніх родин зможуть отримати ваучер на навчання і додаткову освіту за затвердженим переліком професій. Також вони мають змогу пройти курс профпідготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації за професіями у навчальних центрах професійно-технічної освіти або онлайн. Навчання відбувається за понад ста п'ятдесяти професіями. Після закінчення людині видається сертифікат державного зразка. Захисники – люди з інвалідністю внаслідок війни, їхні подружжя або подружжя загиблих воїнів мають право на отримання грантових коштів у розмірі до одного мільйона гривень на створення або розвиток бізнесу.
Дуже важливий момент – це навчання, це перекваліфікація і оце, а, ваучери, які зараз представляє державу через че-, центр зайнятості, тобто наші, а, хлопці, а, вже військові, а, ветерани, в-, е, їх родини і навіть волонтери мають, е, зараз можливість навчатися і, е, отримувати нову кваліфікацію. Тому ми, е, працюємо, е, знаходимо можливості співпраці, використовуємо ті можливості, які нам дає держава. І, е, звісно, тому біля нас дуже багато хлопців, дівчат, ветеранок і тих, які мають, е, тільки стати ветеранами. Любимо Україну, йдемо далі.
До участі у заході долучився учасник бойових дій Володимир Попа. Чоловік є ветераном. Наразі він є фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Має намір створювати підприємство за допомогою грантової програми.
Проходив службу з двадцять другого року по двадцять п'ятий включно, приймав участь в зоні бойових дій, е, був призваний по демобілізації, являюсь батьком трьох дітей, йшов у двадцять второму році на добровільній основі, е, маючи там броню, але я на неї не зважав. Е, В ніч, коли обстріляли Київ, було пряме влучання в вежу, київську телевежу. Е, Я знаходився на зміні в місті Ізмаїл, теж на центральній вежі. Ну і це якби то підштовхнуло, що пора щось робити.
Володимир мріє відкрити тренувальний центр для діючих військових. Каже, хоче надати їм ті знання та підготовку, які дійсно необхідні на фронті.
Я хотів би зробити якийсь такий тренувальний центр, де можна буде не просто замучити солдата, щоб він спокійно спав і йому дурні мислі в голову не лізли там. Вот, а зробити якісну цю роботу, незважаючи на їхній, е, як би то сказати, на їхню підготовку. Тобто там буде байдуже, хто це, офіцер чи солдат, вони всі будуть рівні. Ось, і надати їм свої знання, і надати їм ну, ту підготовку, яку я бачив, яка потрібна зараз на фронті.
Також захід відвідав ветеран війни, а наразі вже підприємець Андрій Брицько із міста Рені. Ще рік тому Андрій скористався грантовою програмою на розвиток власного бізнесу. Чоловік закупив сучасне обладнання та відкрив меблеву майстерню.
Наразі зараз в мене повноцінна майстерня по виготовленню меблів на замовлення. Вже рік я працюю е, після того, як отримав грант, вже рік я працюю. Е, В мене два робітники. Один з них е, робить е, б- плани, план робіт, е, бі- проекти е, кухонь та меблів вообще взагалом. І один працівник працює зі мною в цеху.
З усіх питань стосовно отримання ваучерів або грантів ветеранам та їхнім родинам варто звертатися до регіонального офісу «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості або у простір громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик». Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Влітку зростає ймовірність спалаху холери. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі відбулися спеціальні навчання на випадок спалаху холери. Як це було, дивіться у репортажі. Влітку зростає ймовірність спалаху холери. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі відбулися спеціальні навчання у випадку спалаху холери. За легендою, до Ізмаїльського центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість, біль у животі та блювоту. Після обстеження усі клінічні прояви вказували на симптоми холери. Лікарі, згідно протоколу, сповістили вище керівництво про свої підозри.
Весь медичний персонал ознайомлений з постановою номер шістнадцять від дванадцятого травня дві тисячі третього року. Були відпрацьовані навики. Це план протиепідемічної готовності, до якого додаються схеми сповіщення керівного складу та персоналу на випадок виявлення хворого підозрілого на холеру. Забезпечення екстреної профілактики осіб, які мали контакт з хворими.
Заходи з особистого захисту – це одягання ЗІЗ.
Медпрацівникам, які контактували із хворою жінкою, принесли спеціальні набори, які заздалегідь підготовлені на такий випадок. У набір входять захисні костюми, спеціальні відра для забору матеріалів, засоби екстреної профілактики, розчини дезінфікуючих речовин. Одягнувшись у захисні костюми, лікарі-спеціалісти випивають спеціальний розчин самі та дають випити хворому. Також беруть матеріали для подальшого аналізу. Поки їде швидка, виписується електронне направлення та збирається пакет необхідних документів. Усе обережно загортається у два пакети та складається в бокс. У той самий бокс складуть зібрані матеріали для подальшого дослідження у лабораторії.
Були проведені поточні дезінфекції, термінова госпіталізація хворого і зняття засобів індивідуального захисту, опитування пацієнтів, збір епіданамнезу, відбір та направлення зразків від хворих на холеру та віброноносіїв.
На місце приїжджають лікарі швидкої допомоги. Їм надається основна інформація про хвору. За протоколом вони сповіщають вище керівництво про можливий випадок захворювання на холеру, забирають підготовлений бокс та каретою швидкою транспортують пацієнта до інфекційного відділення. По приїзду в лікарню на вході чекає бригада лікарів. Вони допомагають хворій вийти з швидкої, зважують та проводжають у палату. Там одразу кладуть під крапельницю та вливають необхідну кількість рідини, яка була втрачена. Загалом всі служби зі своєю задачею впоралися, зазначила завідуюча Дунайського басейнового відділу Євдокія Мартинова.
Хочу відмітити сьогодні, по, за результатами проведеного тренувального заняття, дуже добру підготовку всіх служб, і екстреної медичної допомоги, і Центру первинної медико-санітарної допомоги Ізмаїльського міського, і, звісно, інфекційного відділення К Н П Соф'янівської сільської ради. Бажаємо, що на теперішній час всі повинні бути готові до можливих епідускладнень, в тому числі і холери.
Робота із профілактики холери проводиться щорічно перед епідсезоном, додала Євдокія Маринівна. Період активної фази цього захворювання фіксується з першого червня по перше жовтня.
Ми, як представники профілактичного закладу, представники Центру контролю профілактики хвороб, теж готуємось. Ми починаємо з першого нуль шостого досліджувати зовнішнє середовище на вміст холерного вібріону в сточних водах, як інфекційних стаціонарів, так і сточних вод з місць, і Ізмаїла, і Рені, і Кілії, і Вілкове, і з водоймищ, це ріка Дунай, і морська вода. Це ми проводимо планово для того, щоб розуміти, що у нас в В зовнішньому середовищі діється.
Медпрацівники нагадують, при появі перших симптомів треба негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Інфекційні захворювання, вони дуже коварні. І е, надана вчасна медична допомога е, може рятувати життя. Тому зараз настає літо, літом е, є загроза особливо небезпечних інфекцій, це кишкові, сальмонельози, дизентерії, це холера. Тому не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до медичних працівників, для, до своїх сімейних лікарів. І здоров'я буде врятовано, і життя буде врятовано, і все буде добре.
При своєчасно розпочатому лікуванні нетяжка форма холери закінчується повним одужанням, а за відсутності ефективної терапії протягом двох-трьох днів може розвинутися кома, що призводить до летальних наслідків. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські Одеси повідомили про підозру затриманому за вбивство семирічної Соломії Тарасюк. За клопотанням слідчих на час досудового розслідування суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без права внесення застави. За скоєне фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, дев'ятнадцятого червня поліцейські виявили тіло малолітньої мешканки Одеси з ознаками насильницької смерті за кілька кварталів від дому. Напередодні вночі її мати повідомила про зникнення дитини з двору будинку, де проживає родина. Наразі встановлено, що ввечері вісімнадцятого червня Соломійка каталася на самокаті поблизу свого будинку. В цей час тридцятиоднорічний чоловік, який проживає неподалік, запросив її в гості. Дитина без вагань погодилася, адже раніше неодноразово спілкувалася із ним. Заманивши семирічну дівчинку до себе додому, чоловік вбив її. Попередньо встановлено, що причиною смерті дитини є механічна асфіксія через удушення. Поліцейські встановили та затримали підозрюваного впродовж кількох годин. Під час огляду місця, де фігурант сховав тіло вбитої, та обшуку в його помешканні, де безпосередньо сталося вбивство, правоохоронці вилучили речові докази, зокрема біологічні зразки чоловіка та дитини, а також самокат дівчинки. Одне з найколоритніших і наймістичніших свят української традиції Івана Купала відзначається в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Це свято має дохристиянське коріння і пов'язане з літнім сонцестоянням, культом сонця, води, вогню, а також очищенням та оновленням. Про історію та традиції цього дня дивіться далі.
Одне з найбільш колоритних та наймістичніших свят української традиції Івана Купала відзначається в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Це свято має дохристиянське коріння і пов'язано з літнім сонцестоянням, культом сонця, води, вогню, а також очищенням та оновленням. У часи християнства його приурочили до дня народження святого Іоанна Хрестителя, але народні традиції залишилися глибоко язичницькими за змістом. Вечір напередодні Івана Купала вважався особливим. Вірили, що в цю ніч прокидаються усі потойбічні сили.
Мавки, водяники, русалки. Саме тоді відкриваються двері у світ невидимого. Тому вся купальська обрядовість мала захисний, очисний та символічний характер. До настання темряви молодь збиралася на узліссі біля річок чи озер. Дівчата плели вінки з польових квітів та трав, зокрема з папороті, м'яти, звіробою, ромашки, рослин, які вважалися цілющими. Віночки прикрашали стрічками і згодом пускали їх на воду, намагаючись вгадати свою долю. Якщо вінок плавав рівно, дівчина швидко вийде заміж. Якщо тонув, чекати доведеться довше. Один з найвідоміших обрядів – стрибання через вогонь. Молоді хлопці та дівчата, тримаючись за руки, перестрибували купальське вогнище. Це вважалося символом очищення, зміцнення почуттів та випробування взаємної любові. Якщо руки залишалися з'єднаними після стрибка, пара буде щасливою. Вогонь у ніч на Купала – головний символ, його запалювали ще у день, і він горів до ранку, оберігаючи учасників дійства від злих духів. Також вірили, що в саме цю ніч на один короткий момент розцвітає чарівна папороть, квітка щастя, яка відкриває усі таємниці та приносить удачу тому, хто її знайде. Шукати її йшли лише найсміливіші, адже легенда каже, що скарби не дістаються просто так. Народні пісні, хороводи – невіддільна частина купальського свята. Дівчата і хлопці водили коло навколо вогнища, співали обрядових пісень, у яких оспівували природу, кохання, літо та молодість. Вода та роси в цей час мали особливу силу, тож зранку дівчата мили обличчя росою. Для краси і здоров'я господарі намагалися зібрати купальську воду для оберегу дому. Хоча сьогодні Івана Купала вже не завжди святкують за усіма традиціями, у багатьох українських селах та містах збереглися елементи давніх обрядів. Це свято досі об'єднує людей, дає змогу доторкнутися до коренів української культури та відчути магію живої природи. Юлія Петласюк для програми новин.
Під час виконання бойового завдання загинув ізмаїльський захисник Андрій Нахаба, командир відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки другого штурмового батальйону. Чоловік народився у Саратському районі в багатодітній родині. Середню освіту здобув у Білгород-Дністровському, вступив до Одеської морської академії, проте зрозумів, що його професія – столяр-мебляр. Відслуживши строкову службу в армії, переїхав до Ізмаїла. З початком повномасштабного вторгнення пішов захищати країну зі зброєю в руках. Під час виконання чергового завдання захисник загинув. Поховають героя в Ізмаїлі на Алеї Слави Героїв. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, продати за сорок дві гривні п'ятнадцять копійок. Євро купівля сорок сім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок вісім гривень шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять четвертого червня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, вдень південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду, в середині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів, вдень тридцять три — тридцять п'ять градусів.
В Одесі ясна погода без опадів. Вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.